Вітаю вас, шановне криптотовариство! Сьогодні ми будемо проявляти активність у мережі Arbitrum Nova. В них досі ще немає свого токена. Перевага цієї мережі в дуже дешевих транзакціях. Зараз я покажу, як набити 50 плюс транзакцій за 2 долари. Для початку нам потрібно поповнити саму мережу. Для цього ми будемо використовувати біржу Bybit. Нажимаємо «Вивести», вибираємо токен ефіру, копіюємо нашу адресу, вибираємо мережу Arbitrum Nova і виводимо приблизно 20 доларів. Далі йдемо на офіційний міст, підключаємо тут гаманець, вибираємо мережу Arbitrum Nova і додаємо її до гаманця. Переходимо до NFT Toffee протоколу, підключаємо тут гаманець, дивимося, щоб тут була мережа Arbitrum Nova, листаємо трохи нижче і відкриваємо всі колекції. Дивимось тут приблизну ціну в 2-3 центи. Відкриваємо цю колекцію, вибираємо від самих дешевих до самих дорогих і натискаємо «Купити». Погоджуємося зі всім, як це роблю я. Далі повертаємось назад і також купуємо ще дві NFT. Останню NFT продаємо приблизно за ту ж суму, що і купували. Переходимо до наступного протоколу, підключаємо тут гаманець, Вибираємо токен USDC і купуємо його приблизно на 10 доларів. Вибираємо любий токен на свій смак і купуємо його приблизно на пару центів. Переходимо до вкладки Liquidity, вибираємо пару Ефір USDC і додаємо приблизно 2-3 центи. Активуємо наші USDC і натискаємо «Постачати». Повертаємось до вкладки Trade, міняємо місцями і продаємо всі наші USDC. Вибираємо токен DAI і купуємо його приблизно на 10 доларів. Повертаємось до вкладки Liquidity і повторюємо все те ж саме з DAI. Продаємо всі наші DAI. Йдемо назад до нашого моста і відправляємо приблизно таку кількість ефірів.
Бачимо, що це нам майже нічого не стоїть. Таким чином ми зробили 16 транзакцій і витратили всього-навсього 60 центів. Поставте сподобайку цьому відео або підпишіться на канал. Вам не важко, мені приємно. До зустрічі в новій частині!